Доброго дня, малята! У нас заняття з ознайомлення із соціумом. Познайомтесь, дітки, це хлопчик Івасик. Що робить Івасик? Їсть або обідає. Справді, Івасик сів до столу пообідати, але він іще маленький і добре не знає, як треба поводитися за столом під час обіду або вечері. А ви знаєте це, малята? Якщо так, то це дуже добре. А сьогодні ми якраз будемо пояснювати Івасику, як треба поводитись за обіднім столом. А спочатку послухайте історію про дівчинку Яринку. Жила собі дівчинка Яринка. Була вона доброю і веселою, але коли їла за столом, чемно вести себе не вміла. Сиділа Яринка під час їжі завжди нерівно, згорбившись або нахилившись. Увесь час вертілася на всі боки, неуважною була. Обідаючи, Яринка завжди квапилася, часто несла ложку мимо рота. Тому і каша, і суп, і компот весь час проливалися дівчинці на плаття і забруднювали його. Ручки та щоки теж у Яринки були обмазані їжею, але вона не користувалася серветками, так і ходила з брудним обличчям. А липкі пальчики Яринка облизувала або витирала об себе. Любила Яринка під час обіду говорити, набивши повний рот, тому іноді похлиналася та кашляла. Так сяк поївши, бігла одразу гуляти. Ніколи не дякувала за обід мамі, а брудний посуд із недоїдками на столі лишала. А в гостях Яринка вела себе так само, як і вдома. Малята, скажіть мені, будь ласка, чи можна назвати Яринку чемною? Ні. Як сиділа Яринка за столом під час обіду? Неправильно. А як треба сидіти за столом, коли їси? Рівненько, правильно. Чи варто було Яринці під час їжі поспішати? Ні, не варто. До чого призводить неуважність та квапливість за столом? Їжа проливається на одяг та на стіл. Чи витирала Яринка після обіду своє обличчя? Ні. А потрібно робити це? Так. Чим слід користуватися для цього? Серветкою. Тож давайте з вами поговоримо про правила поведінки за столом.
Сідаючи за стіл, намагайтесь не шуміти і не турбувати сусідів. Сидіти слід прямо, але не напружено, злегка спираючись на спинку стільця. Не слід гратися скатертиною, виделкою, ножем або ще чимось. Виделку тримають лівою рукою, ніж, ложку правою, не перекладаючи з однієї руки в іншу. Лікті не повинні лежати на столі, тільки зап'ястя. Не можна за столом говорити з набитим ротом. Треба проковтнути їжу і потім сказати чи відповісти. Після обіду потрібно подякувати чоловіку, який його приготував. Брудні руки або рот ми витираємо серветкою. А як ви вважаєте, що потрібно зробити зі своїм брудним посудом після прийому їжі? Так, малята, його треба прибрати в мийку. А зараз ми пограємо з вами в гру. Я починаю фразу, а ви її закінчуєте. За обіднім столом треба поводитись чемно і охайно. Під час прийому їжі сидіти слід рівненько. Не можна, коли їси, спішити, розмовляти, крутитися. Ротик після їжі треба витирати серветкою. Всю їжу, яку насипали тобі в тарілку, треба доїдати. Поївши, що потрібно сказати тому, хто почастував тебе? Так, подякувати. Ось і наші гості поїли, попили чай і дякують нам за гостинність і за частування. А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!